Ласкаво просимо, дорогі друзі, дуже вам дякую, що ви знову з нами у програмі Останній відлік часу землі. Сьогодні у нас нова тема, у ній ми відповімо на важливі питання: чи можу я бути впевненим у спасінні? Чи можу я бути впевненим, що Бог спасе мене, коли прийде? Чи я недостатньо хороший для цього? Деякі люди кажуть, я недостатньо хороший. Ви не уявляєте, наскільки я погана людина? Що ж, ми побачимо, що говорить про це Біблія. До речі, якщо у вас є запитання або вам потрібна. we sure. Молитовна підтримка. Телефонуйте на номер 0800 30 20 20. або ви можете надіслати нам текстове повідомлення у Viber на номер плюс 3 8050 30 53 058. Це номер для України. Останній відлік часу землі. А також не забудьте підписатися на наш YouTube канал, посилання на який ви зараз бачите на екрані. Ми дуже хочемо, щоб ви це зробили. Ставте позначку, подобається і не забудьте про дзвіночок. Він видаватиме характерний звук. Натисніть. На нього це означатиме, що вам дійсно подобається, і ви чекаєте нових випусків. наша остання презентація мала назву Виразки з книги об'явлення. А сьогоднішня наша тема називається так: найдорожчий подарунок. Найдорожчий подарунок. А наступна презентація має назву Там, де тече річка. Слідкуйте за оновленнями. Пам'ятайте, це продовження програми відкриття біблійних пророцтв. Ви знаходили її на нашому каналі YouTube. Ми з цікавістю відкриваємо слово Боже та спостерігаємо за останнім відліком часу землі. Є три важливі речі, про які ми завжди говоримо. Ми знаходимося наприкінці книги. Якщо ми подивимося на головні пророцтва, то побачимо, що всі великі пророцтва Біблії справдилися. Попереду лише одне. А ще ми завжди дякуємо нашим мамам, нашим батькам і близьким за те, що вони молилися за нас, мамині молитви. Мене б тут не було, тебе б тут не було сьогодні, якби не мамині молитви чи молитви інших людей. Навіть Ісус каже, що молиться за нас. І номер три у Бога є план. Бог має план для вас, Він має план для мене. Ви знали про це? Якби навіть ви були єдиною людиною на землі, хто згрішив? Ісус помер би лише за вас. Це неймовірно. Все про Ісуса нас тут не було б, якби гробниця в Ізраїлі не була порожньою. Нас не було б тут, якби Ісус не вознісся на небо прямо з Оливної гори. Він вознісся дорогою до Віфанії, вознісся на небеса. Пам'ятайте, учні стояли і дивилися на небо, і два ангели стояли поруч з ними і казали: Той самий Ісус прийде таким самим чином, як ви зараз бачите Його, який йде на небеса. Ісус знову гряде. Коротко підіб'ємо підсумки вже вивченого. Лише один світовий уряд. Наполеон, Гітлер та інші намагалися створити єдиний світовий уряд. Не вийшло і не вийде. Будуть спроби, але цього просто не станеться. Бог установить своє царство. Тільки одне світове царство це царство Бога. Дракон сатана. Пам'ятайте, у 12 розділі об'явлення йдеться про сатану. Дракона, диявола. Він віддасть свою владу, він підтримає звіра, який є політиком політичною силою не бійтеся звіра. Цей звір з 13-го розділу об'явлені і 7-го і 8-го розділів Даниїла. Цей звір є політична та релігійна сила. Будуть переслідування та спроби змінити закон Божий. Біблійні знаки кажуть нам. Ми бачили це у нашій останній презентації. Що ми живемо в останній час. Наступна велика подія, яка має статися, це друге пришестя Ісуса, друге пришестя Христа. Найдорожчий подарунок це тема сьогоднішнього вечора. Я розповім вам про нього. Якщо заглянути в Google, ви побачите найрізноманітніші варіанти дорогих подарунків. Один хлопець Рамон купив своїй дівчині, яка пізніше стала його дружиною. Один із найдорожчих подарунків, який коли-небудь комусь дарували: статуетку із бронзового металу вартістю в мільйони. Ще ми знаємо. Про Тадж-Махал, літаки та багато іншого, але найдорожчий дар це те, про що ми говоритимемо у сьогоднішній презентації. Найдорожчий дар це Ісус. Так бо бог полюбив світ, що дав сина свого однонародженого. Він віддав свого сина, щоб ми могли мати вічне життя. Це найдорожчий подарунок, про який ми сьогодні поговоримо. Пам'ятайте, якщо це написано в Біблії, я вірю цьому. І якщо цього немає в Біблії, це не для мене. Якщо Біблія так каже, я вірю. І ми будемо дивитися, що кажуть інші люди, теорії та інше. Ми одразу звернемося за відповіддю до Бога. Слово Боже, ось де правда. Давайте разом помолимося. Дорогий Господь, сьогодні ввечері. Сьогодні, коли ми говоритимемо про найдорожчий подарунок, звертаючись до Біблії, ми хочемо отримати впевненість у спасінні. Ми хочемо подякувати тобі за те, що ти помер за наші гріхи. Ми не до кінця розуміємо, як усе це відбулося і як усе це можливо, але ми знаємо, що це правда. І ми хочемо подякувати тобі за Ісуса, який прийшов і помер. Ти Бог дав нам свого Сина, щоб ми могли жити. Дякуємо тобі за твою любов. Дай нам ясне розуміння того, що ми можемо бути спасенними, і дай нам упевненість. В спасіння я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь ми були місіонерами у Конго. Я добре пам'ятаю, була саме та пора року, коли люди святкують народження Ісуса. Ми слухали радіо того дня. Ми вибрали програму Голос Америки. Пол Харві розповідав історію. Це була дивовижна історія про жінку, яка прийняла Ісуса, і її діти прийняли Ісуса. Вона дуже раділа, що може бути в церкві і знати, що Ісус є її Спасителем та другом, але її чоловік цього не приймав. Він просто не міг збагнути. І ось був перед Різдва. І тому жінки сказали чоловікові: Любий, ходімо зі мною до церкви на спеціальну програму. ні, сказав він. Я не вірю у все це. У що віриш ти? Мені шкода, але я не піду з вами. Тому вона пішла сама. Аж раптом погода різко змінилася. Налетіли хмари, був уже вечір, і раптом повіяв сильний вітер, і стало дуже холодно. І тут він почув звук, визирнув у вікно зі своєї вітальні і побачив щось дивне. Почали прилітати птахи. Вони билися у вікно та падали на землю. Знову повіяв вітер. Ставало все холодніше й холодніше. І чоловік вирішив, що має допомогти птахам. Тому він вибіг на Надвір відчинив двері сараю, увімкнув світло і спробував загнати птахів усередину. І чим більше він намагався загнати їх у сарай, тим більше вони тікали. Вони просто боялися його. Він не міг їх заманити всередину. І в розпачі він подумав: о, якби я тільки міг стати одним із них, тоді я міг би поговорити з ними і сказати, щоб вони йшли за мною. У цей момент задзвонили церковні дзвони, і всередині щось клацнуло. Ісус прийшов на цю землю і став одним із нас, щоб вказати нам шлях на небеса. Хіба це не чудова історія? Ісус дав нам найдорожчий подарунок із будь-коли зроблених. Хочу поділитись з вами ще однією цікавою історією. одного разу. Ми вирішили вирушити на рибалку. Ми поїхали до Ікотоса, Перу на річці Амазонці. і коли ми були там, то хтось сказав: Знаєш, нам треба заїхати в одне місце неподалік і подивитися на анаконду. Так, так, анаконду. Я ніколи раніше не бачив справжньої живої анаконди. Ми були на річці Амазонці, тому вирішили на той острів до одного села, де була ця анаконда. Не знаю, скільки точно метрів довжину вона була. Мені здається, близько шести або більше. Ви бачите на фото, як усі ці юнаки тримають одну анаконду і тоді я вирішив, що теж хочу взяти її до рук. Кеті сказала: я не піду, я не хочу навіть дивитися на цю змію. Вона була справді величезною. Моя дружина не пішла зі мною, а я підняв змію. Вона важила дуже багато. Місцеві допомогли покласти її мені на плечі. То була дуже велика анаконда. Після цього ми спустилися річкою і вирушили ловити піранію. Не знаю, чи доводилося вам колись ловити піранію, але провідники нам сказали: що б ви не робили, не знімайте піранію з гачка. Вони кинули у воду якусь приманку, трохи м'яса і ще чогось, і коли все це почало опускатися під воду, з'явилися вони. І ось я впіймав одну: це моя піранія, і тоді гід сказав: Давайте, я зніму її. Він підняв руку, і я побачив, що він не має одного пальця на руці. Ці він сказав: якщо ви подивитесь на місцевих, хто живе біля річки, у кожного не вистачає бодай одного пальця. Ісус сказав: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Ідіть за мною, ось що треба робити. Ловити людей для Ісуса. Ось що робить всесвітнє Адвентиське радіо. Ми їздимо по всьому світу. У нас понад тисяча радіостанцій, є канали YouTube, доступ до інтернету, соціальні мережі. Як каже Кемі, АВР йде туди, куди йде повітря. Ми рухаємося всюди. Івана 3.16, Так бо Бог полюбив. Пам'ятаєте, чи читали це раніше? Так, бо Бог полюбив світ, що дав, ідеться про найдорожчий подарунок: йти по всьому світу, стаючи ловцями людей, працюючи для Ісуса. Ось що ми робимо. Це те, чого Бог хоче від нас. Це велике доручення. Ісус сказав: ідіть по всьому світу і проповідуйте, навчайте та хрестіть. Тому ми, як християни, ділимося цим даром, найдорожчим даром з усіма. Напишіть повідомлення на номер у Viber, плюс три вісімнольп'ятдесят Якщо ви маєте запитання, молитовні потреби. Якщо вам цікаво, про що ми тут говоримо, але ви не розумієте це, телефонуйте нам на номер гарячої лінії 0800 30 20 20. також, ви можете надіслати нам текстове повідомлення Viber на номер плюс 3 8050 тридцять 058. Тема нашої наступної презентації має назву Там, де тече річка. Ви точно не захочете пропустити її. А зараз ми говоримо про найдорожчий подарунок блаженніше. Давати, говориться в дії 20.35, ніж брати, блаженніше давати, ніж брати. Я хочу поділитися з вами кількома дуже простими текстами зі Слова Божого. Насправді це чотири основні тексти, які розповідають нам про спасіння. Візьміть свої біблії або запишіть ці тексти саме зараз, якщо хочете. Текстяніфолайтувайгіреніфізінс. Єфесянам, другий розділ, вірші 8 і 9. Бо благодаттю, Божу благодать неможливо купити, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Це дар Божий. Що це за дар? Чи можете ви заплатити за нього? Я пам'ятаю, як одного разу я проводив серію подібних зустрічей у Санкт-Петербурзі у Росії. Я не розмовляю російською, читаю, але лише грецькою. Російський алфавіт написаний схожими літерами. Щоправда, є великі літери, які я так і не вчив. Там на магазині я побачив одну вивіску, але не міг прочитати. у довгій черзі, на вулиці стояли жінки у важких норкових шубах, у хутряних шубах. Вони були зовні на холоді. Вони всі сподівалися потрапити до магазину, і тоді я подумав, що ж там. Так як я не міг простояти в черзі весь день, як вони, я побіг на початок черги і увійшов у двері, щоб побачити, що вони купують. Ви знаєте, що це було? Парфуми, вони купували парфуми. Тоді, того ж вечора, на нашій зустрічі я запитав: Скажіть, пані, якщо ваша друга половинка, якщо ваш чоловік чи ваш хлопець захоче купити вам подарунок, що ви у нього попросили? І всі вони хором сказали парфуми. Знаючи свою дружину Кеті, якщо я хочу купити їй гарний подарунок, який би їй сподобався, це була б нова сукня. Не знаю, чого б ви хотіли, друзі, але найдорожчий подарунок, який будь-коли робили... Били це не яхта і не Тадж-Махал. це Ісус. Так, блаженніше віддавати, ніж брати. Римлянам 3, 23. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Що ж, цей текст створює невелику проблему. У ньому йдеться, що всі ми згрішили. Всі. Отже, я грішник. Так, це правда, доктор Макей грішник. Ми всі грішники, чи не так? І всі ми позбавлені слави Божої. Всі ми потребуємо Божої благодаті. Тому написано, що ми рятуємося через благодать. Це дар Бога. Ось у чому проблема. Всі ми грішники, але якщо ми перейдемо до розділу 6-го посла. До римлян, у вірші 23 говориться більше, бо заплата за гріх, смерть. Виникає серйозніша проблема. Відплата за злочин смерть. Я заслуговую на смерть. Я не заслуговую на те, щоб бути на небесах. Я не заслуговую на цей безкоштовний подарунок. Ось чому він безкоштовний, бо я грішник. Написано, бо заплата за гріх смерть. Але Бог пропонує нам вирішення. Хіба це не дивовижно? Просто задумайтесь над цим. Він дає нам вирішення, і воно знаходиться у п'ятому розділі послання до римлян у восьмому вірші. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Христос помер за нас. Так, ця любов неймовірна, незрівнянна. Такої любові немає ні в кого, крім Бога. Бог наш Творець. Він створив Адама та Єву. Він помістив їх у сад. Люцифер. Люцифер упав. Третину ангелів було вигнано з небес. На небесах сталася війна, громадянська війна. Ангели билися проти ангелів на небесах. Ісус та всі праведні ангели перемогли. Сатана та злі ангели були кинуті сюди, на цю землю. Це дванадцятий розділ книги об'явлення. Там написано, що третина ангелів. Упала, сатана спокушає Адама та Єву. Єва виявляє непослух. Вона їсть заборонений плід після чого їх з Адамом вигнали з саду. Тому далі Бог дає обітницю. Він каже, що прийде його син, його спасіння. І коли він прийде, сатана нападе на нього. Коли Ісус помер на Голговському хресті, це було наслідком нападу Сатани на Ісуса. Ісус це дарунок. Бог віддав свого сина, а потім його помістили у цю гробницю в Ізраїлі. Гробниця порожня. через три дні. Ісус воскрес. Як і було сказано в пророцтві, і потім на Оливній Горі Він вознісся на небеса. І той самий Ісус, як сказав ангел, прийде так само, як Він вознісся на небеса. Ісус знову прийде, друзі. Отже, порятунок безкоштовний дар. Він має бути безкоштовним, тому що Біблія говорить, що всі ми згрішили. Проблема в тому, що відплата за гріх смерть, але вирішення проблеми в Ісусі. Коли ми ще були грішниками, Він помер за нас. Хіба ви ви не любите його? Хіба ви не любите свого Ісуса? Він помер за нас, коли ви були у гріхах? Я знаю одну історію про дилера. Він був убивцею. Він почув наші проповіді через мобільний телефон. І вони настільки зворушили його серце, що він відповів нам. Він сказав: Ви не уявляєте, наскільки я грішний? Я вбив так багато людей. Чи може Бог мене врятувати? Відповідь була так. Ріспонс кімбек єс, єс. Самтаматаєба майфрен. Колись я розповім вам про свого друга, якого я зустрів на Філіпінах. Він дуже милий хлопець. Але коли я почув його історію, він був убивцею номер один. Він убив віце-мера міста, в якому ми знаходилися. Він завжди виконував свої завдання. Я колись розповім вам його історію. Але Ісус урятував його. Я обійняв його і сказав, що дам йому відеопроектор на батарейках, щоб він пішов у гірську місцевість і ділився Євангелією з повстанцями. Я сказав раніше ти носив із собою АК 47 Тепер візьми ось це. Ти вже хрестився. Тепер візьми Біблію та відеопроектор, щоб розповісти про Ісуса людям у тій місцевості. Бог змінює життя, Він прощає нам. Біблія каже, що Він кидає наші гріхи у морські глибини. Він дає нам справжнє прощення. То як же нам прийняти цей подарунок? Об'явлення 3.20. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос, і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він за мною. Якщо хтось підходить до ваших дверей і стукає, що ви робите? Ви підходите до дверей і запрошуєте людину зайти. Ви кажете, входь, це дуже просто. Ось так ви можете прийняти дар спасіння. Ісус сказав: Ти чуєш, як я стукаю? Він зараз стукає у ваші двері. Я хочу, щоб ви запросили Його увійти. Не залишайте його за дверима. Запросіть Його. Скажіть, будь ласка, увійди. Він хоче увійти. Він попросив вас про це. Коли він Входить у двері вашого серця, відбуваються дві речі. Перше, що відбувається, записане в першому Івана 1, 9. Там говориться, коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Так, навіть убивці з наркокартелю, вбивці на Філіппінах, у будь-якій точці світу, незалежно від вчинків, Бог каже, так, ти прощений. Тобі пробачено. Він очищає нас від усякої неправди. Це справді неймовірно. І далі, якщо ви звернетеся до Євангелія від Івана, то там сказано. Коли ми приймаємо Ісуса, Він по-перше прощає нас. По-друге, Івана 1,12, а всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Тим, що вірять у імення Його тим, хто прийняв його, він дав владу, силу бути дітьми Божими, усім, хто вірує в Його ім'я. Неймовірно ви хочете прийняти його? Я хочу. Він дасть вам силу, право стати його дітьми, синами та дочками Бога. З минулим покінчено. Воно похована. Якось я чув історію про людину, яка їхала вулицею і збила сусідську собаку. Чоловіку було дуже погано. Він просто жахливо почував себе. Він пішов до сусіда і сказав. Я вбив твою собаку, і ця людина відповіла: мені дуже шкода, але я впевнений, що в цьому немає твоєї провини. Ти не спеціально. Вони поховали собаку на задньому дворі. А наступного дня чоловік пішов, викопав собаку, приніс її на руках до сусіда і сказав: Мені дуже шкода, я вбив твою собаку Що ж, це неправдива історія. Цього не було насправді, але ви можете собі таке уявити. Ні, коли тобі простили, ти прощений, і з Богом це назавжди. Ваші гріхи поховані в морських глибинах. Найдорожчий подарунок з усіх можливих. Ісус каже, блаженніше давати, ніж брати. Давайте, і буде вам дано, говорить Ісус. Зараз я хочу познайомити вас із Авраамом. Давайте вирушимо в Арушу в Танзанію, і ви самі побачите, який досвід він пережив, віддаючи. Ми знаходимося в Танзанії, країні відомій завдяки народу Масаї, їх характерними звичаями та яскравим одягом. мене зустріли традиційним танцем зі стрибками. Із положення стоячи, ці люди можуть стрибати у висоту більше метра. Завдяки їхнім посмішкам я відчула себе як вдома, і вони навіть дозволили мені поносити одного з дорогоцінних малюків. Я отримувала задоволення від кожного моменту, проведеного з ними, і просто закохалася в людей, які прийняли мене з відкритими Біймами народ масаї ведуть напівкочовий спосіб життя. Навіть це село, в якому ми зараз знаходимось тимчасове все їхнє життя обертається навколо великої рогатої худоби. Корови визначають, куди переміщатиметься село. Все залежить від того, де стада зможуть знайти траву. Велика рогата худоба, їхня валюта та основне джерело харчування ніщо не пропадає задарма. Навіть їхні хатини, зроблені з коров'ячого гною, для них абсолютно безглуздо і бездумно, якщо чоловік віддає свою худобу. Ось чому історія Авраама дивовижна. У нього було понад тисячу корів у мене є понад тисячу корів. І в народі Масаї я вважаюсь багатієм, але в моєму житті чогось не вистачало. Серце та очі Авраама відкрилися після серії євангельських програм. Він прийняв хрещення і став членом церкви адвентистів сьомого дня. Більшість людей з народу Масаї не вміють читати та писати, тому вони дізнаються про все завдяки радіо. Авраам був у нестямі від радості, коли налаштувався на хвилю нашого радіо. Його увагу привернула тема про десятину. спокофейфойшлося про вірність і довіру Богу, про те, що ці 10% належать йому коли він поглянув на все, що мав, то зрозумів, що йому потрібно робити. на той момент він узяв на себе зобов'язання. Як у минулі часи зробив Яків, він відзначив кожну десяту корову. Коли він закінчив, більше ста корів було відокремлено для Бога. мої друзі та сусіди, думали, що я збожеволів. Вартість 100 корів для масаї становить близько 30 тисяч доларів. ніхто при здоровому глузді не віддає просто так найважливіший ресурс, яким володіє. Незважаючи на глузування, Авраам залишився вірним Богові. його сусіди перестали насміхатися через 9 місяців. Вони були вражені, побачивши, що багато корів Авраама народили близнюків, а вівці трійню корови рідко народжують по два теляти. Це вважається надзвичайною подією. Тоді люди зрозуміли, що це диво могло виходити лише від найвищої сили. Після того, як Масаї стали свідками вірності Авраама, вони підійшли до керівника уніону пастора Годвіну Ликундаю і сказали: Ми теж хочемо віддати десятину пастор був здивований і запитав: Ви адвентисти? Вони відповіли ні, але ми хочемо, щоб Бог благословив нас так само, як він благословляє Авраама. Слава Господу, через дев'ять місяців у їхніх корів теж народились близнюки ось ще дещо дивовижне. Щоразу, коли в Авраама крали худобу, корови завжди повертались додому, наче їх вели невидимі руки. тепер злодії бояться красти у Авраама. Я хвалю Бога за всесвітнє Адвентистське радіо. Авраам дякує АВР за те, що його життя так змінилося. Всі бачать, що чим більше він дає, тим більше отримує благословень. Завдяки свідченню Авраама сьогодні понад 80 людей з народу Масаї прийняли Ісуса і охрестилися. І всі вони тепер слухають всесвітнє Адвентиське радіо. Який дивовижний досвід отримав Авраам із племені Масаї, віддаючи так багато. Це лише один приклад, один невеликий приклад. Як ми вже говорили, віддавати блаженніше, ніж отримувати. Бог дає нам вічне життя, і це найдорожчий подарунок. Це не яхта, не Тадж-Махал, це не якась особлива статуетка вартістю мільярди. Ні, це дар життя. Хіба ви не любите його? Хіба ви не бажаєте сказати йому спасибі, спасибі Ісусе, за дар, який Ти дав мені, за дар спасіння? Тепер я його приймаю. Якщо ви хочете сказати так, Господи, я хочу прийняти цей дар. Ви можете зателефонувати нам на номер гарячої лінії 0800 30 20 20 або написати нам з будь-якого куточка землі на номер Viber плюс 3 вісім ноль п'ятдесят тридцять Якщо ви знаходитесь в Україні, то можете просто зателефонувати до нашої гарячої лінії 0800 30 20 20. Ви можете розраховувати на нашу молитовну підтримку. Просто скажіть нам, я хочу прийняти цей дар. Дозвольте Господу почути, що ви готові прийняти Його дар. Ісус так сильно любить вас. Пам'ятайте, Він любить вас так сильно, що помер би тільки за вас. Скажіть, Ісусе, я хочу прийняти цей дар. Просто напишіть на цей номер. Ми побачимося з вами у наступному випуску, який називається Там, де тече річка. Не пропустіть цю презентацію, буде пізнавально та цікаво. Ви здивуєтесь, що може зробити вода. У будь-якому випадку не Незабаром побачимося. Давайте звернемося до Бога у молитві. Дорогий Ісусе. Ми дякуємо Тобі за любов. Дякуємо за те, що Ти помер за нас на Голговському хресті. Дякуємо за найдорожчий подарунок з усіх можливих. Отче, дякуємо, що ти послав у світ свого сина. У цей час року ми все частіше думаємо про різдво, про дар який ти дав нам через Ісуса. Ми знаємо, Батьку, що у світі все перемішалося, але дякуємо, що Ти даєш нам розуміння, що найдорожчий подарунок це дар Твого Сина. І саме зараз ми приймаємо Ісуса як нашого особистого Спасителя в ім'я Ісуса. Амінь.